Дорогі матері, сьогодні Свята Церква і, напевно, весь світ вшановує вас. Сьогодні весь світ святкує той День Матері, у якому чуємо сьогодні те Євангеліє, яке ми розважали на молебні у нашій молитві до Пречистої Діви Марії. Чули, як і сам наш Христос, наш Спаситель, який залишився у Єрусалимі, у храмі, засмутив своїх родичів, які, переживаючи, які вболіваючи, шукали за ним. Напевно, це Євангеліє хоче нам розказати, що кожна мама, серце кожної матері однаково так само, як і серце Пречистої Діви Марії, побивалося, клопоталося, переживало і шукало би ту свою дитину, аж поки не знайде. Тому у цей святковий день, дорогі матері, дозвольте від імені ваших дітей, і я дякую, що мені випала така велика честь в імені ваших дітей перепросити вас за усі ті хвилини, коли, може, ми як діти, а у особі вас я перепрошую і моїх батьків, мою маму, і перепрошую від ваших дітей і кажу, можливо, не раз ми засмутили, можливо, не раз ми заставили переживати, можливо, через нашу необачну слово, дію на вашій голові з'явилася сивина, на вашій голові з'явилися сиві волоски. Тому сьогодні, у цей святковий день, перепрошуємо, перепрошуємо як діти. Сьогодні разом лучимося у тій молитві до Пресвятої, Пречистої Діви Марії. І сьогодні той молебень, у якому особливо молимося за наших матерів, за той дар материнства. Сьогодні так само благаю у Господа разом із вашими дітьми, благаю, щоб Господь дарував вам здоров'я, дарував вам щастя, щоб ваші сльози, які з'являються на вашій щоці, були сльозами радості, щоб найбільшою нагородою для вас була усмішка вашої дитини, здоров'я вашої дитини, щоб для нас, як дітей, було найбільшою нагородою бачити вас щасливими. Тому Нехай Господь сьогодні, у цей святковий день, а ми, як діти, обіцяємо, що не тільки сьогодні, але і кожного дня будемо старатися любити вас, будемо старатися вам віддячити молитвою, віддячити вам нашою, нашою пошаною за ті всі недоспані ночі. Обіцяємо вам, що кожного дня будемо старатися, щоби поцінувати той дарунок, який ви дали нам, дали нам життя, дали нам Христа, дали нам Бога у нашому серці, навчили нас любити Його і любити ближнього. Тому дякуємо вам, дорогі матері, і тими словами, які ми хочемо сказати і звернутися до всіх матерів, і сказати у цей святковий день. Лагідна і рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова, вам ніколи, мамо, спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали, мамо, горя ви ніколи, і до ста років ви для нас жили. Тож нехай Господь благословить на многі щасливі і благі літа.
дев'ятсот третьому році молода американка Анна Джокаріс звернулася до законодавців із пропозицією присвятити один день кожного року вшануванню матерів. Вона запропонувала це вшанування символізувати кольоровими квітами. У кого мамі була жива, в цей день мав проколоти до одягу рожеву квітку, а в кого померла – білу. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Конгрес США прийняв постанову про святкування Дня Матері.
За прикладом Америки, цей день стали святкувати у Швеції, Норвегії, Австрії, а з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року з ініціативи Союзу Українок на Україні. Так сталося, що в усьому світі День матері святкують у другу неділю травня, мабуть тому, що саме у травні з'являється так багато різних квітів. Сьогодні свято весняно чисте, його святкуємо ми урочисто. Для нас цей день потрійне свято, бо в трьох особах вітає матір.
Першою славимо Матінку Божу. Просимо неї ми днину гожу, щоб друга мати таки встояла, Вкраїна мати, щоб не пропала, а третя мати – мама рідненька, що нас зродила на світ біленький. Для всіх матусь ми просимо сили, щоб ще багато ви років прожили.
Дітям. І скільки тобі б не було років, п'ять чи п'ятдесят, тобі завжди потрібна мати, її ласка, її погляд. Тож низький вам уклін, наші дорогі матері, за вашу працю і за вашу ласку.
Мамо, ти як сонце влітку, найкраща нам, і тебе нікому в світі я ні за що не віддам.
Ми, твої маленькі діти, щиро просим Бога, щоб стеріг тебе від лиха і усього злого.
Щоб благословив, щоб благословив щоденно всю твою роботу, посилав тобі утіху, відсував турботу.
Щоб в здоров'ї довго-довго ти жила на світі, веселилась, розквітала, наче квітка в літі.
Я за свою дорогу матусю щовечора щиро молюся.
Є у, ме- є у мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся. Молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько. Благаю у тебе дрібними словами, опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні її минали без смутку і болю. Рятуй від недуги, матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице на сонячнім троні.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене І засмучені очі.